У ніч з 28 на 29 грудня відбулася чергова масована атака росіян по містам України: Львів, Дніпро, Київ, Харків, Запоріжжя, Одеса та Конотоп Сумської області. Десятки постраждалих через ракетний обстріл країни-агресорки. Напередодні деякі українці отримували листа з такими привітаннями від росіян, в якому вони бажають миру та добра. Волонтери ж пропонують зібрати усю лють та допомогти у зборі донатів, аби помститися нелюдам за скоєне. Об'єднання добровольців «Бо можемо» займається виготовленням дронів. Собівартість одної такої пташки 11 тисяч гривень. Основні компоненти FPV-дронів купують, решту виготовляють на 3D-принтері.
Якщо ще пити каву, то до обіду можна зібрати два і після обіду два. Якщо до обіду пити каву і збирати, дивитися ще ютубчик, і після обіду збирати, і дивитися ютубчик. Просто 4 штуки один чоловік за день може зібрати, ну так, налегке.
Одна така птаха в умілих руках воїна здатна знищити техніку, яка вартує мільйони, і живу силу противника, що несе смерть на нашу землю, пише на своїй сторінці у Фейсбуці голова об'єднання. Щоб допомогти волонтерам придбати деякі компоненти на пташок, аби в подальшому вони їх зібрали та безкоштовно передали військовим, вам потрібно задонатити будь-яку суму на номер картки, яку бачите на екрані. Самі ж військові зробили розіграш світильника-нічника, виготовленого із відстріляного тубуса ПТРК «Фагот», переносного протитанкового радянського комплексу, призначеного для ураження нерухомих та рухомих цілей, таких як броньована техніка, укриття, вогневі засоби, повітряні цілі, що рухаються на малих швидкостях. Такий нічник допоможе вам підсвітити книжку, яку ви читатимете на ніч, та буде елементом дизайнерського рішення для вашої квартири. До того ж, приємно визнавати, що відстріляний тубус хоч трошечки та допоміг у наближенні перемоги. Аби взяти участь у розіграші, потрібно задонатити на картку, яку бачите на екрані, 400 гривень, обрати свій номерок від 1 до 100, написати його у приватні повідомлення Вадиму Франасюку, його сторінку ви бачите на екрані, та чекати на результати розіграшу. Детальнішу інформацію про участь ви можете знайти також на його сторінці. Гроші, які будуть зібрані, підуть на ремонт маленького військового танчика Kia Sorento. Якщо ви знаєте про ще якісь збори, пропонуємо задонатити їм або і їм також.